Шановні колеги, я вас вітаю. Вітаю з новим навчальним роком, який з самого початку ставить перед нами найскладніші виклики. Зокрема, це другий рік повномасштабної війни з Російською Федерацією, і наші учні позбавлені можливості відвідувати школи у багатьох випадках, навчаються дистанційно, мешкають за кордоном. І наше з вами завдання максимально мінімізувати ці проблеми, які зараз постали перед нами. Ну, власне кажучи, сьогодні ми будемо говорити про подолання освітніх втрат, мінімізацію освітніх втрат через реалізацію наступності у навчанні. Ну, передусім, звичайно, що очікувати від учнів того самого рівня, як був до пандемійні часи, до війни, <laughs> на початку навчального року, ну, можна сказати, дещо є перебільшеним. Звичайно, що завжди діти приходили до школи після літніх канікул, і ми мали досить тривалий час приводити їх, власне кажучи, до ладу. Тому сьогодні, як і раніше, постає питання адаптації дітей до нового навчального року у таких складних, стресових для них умовах. І один з варіантів – це реалізація наступності. Реалізувати наступність можна у широкому контексті через найбільш повне врахування досвіду, набутого учнями на попередньому етапі навчання, у вузькому контексті, коли методика навчання вибудовується у такий спосіб, коли новий зміст пропонується у вигляді розширення, перенесення, апгрейду відомих знань, відомих способів дій. Ну і, звичайно, наступність форм і методів навчання. Особливо це важливо для п'ятого класу, коли учні переходять з початкової школи у базову школу. Враховуючи виклики, які зараз стоять перед нами, має бути тривалий період узагальнення і систематизації вивченого на попередньому етапі навчання. Ну, розглянемо п'ятий клас, наступність форм і методів навчання. Ну, звичайно, що в попередньому навчальному році, вибачте, В попередньому навчальному році вже реформа «Нова українська школа» перейшла в базову школу, і п'ятий класи вже навчалися за новим державним стандартом.
Шоста група.
В цьому навчальному році наступна паралель перейде, власне кажучи, до нової української школи. І, звичайно, що в початковій школі вони звикли до нових методів і форм навчання. Зокрема, це групова робота, це парна робота, це проєктна діяльність, це дослідницька діяльність. І, звичайно, що має бути обов'язково дотримана наступність між початковою школою і базовою школою в контексті форм і методів навчання. Ну і говорячи про наступність між початковою школою і базовою школою, хочу звернути вашу увагу на підручники з математики, лінійку підручників з математики для початкової школи Скворцової Анопрієнка. На підручник з математики для 5 класу Скворцової за цим QR-кодом ви можете потрапити на платформу Easy і багато корисних матеріалів переглянути. Підручник математики для 6 класу Скворцової Нідялкової. Ці підручники для 5-6 класу, вони створені на основі модельної навчальної програми Скворцової та Тарасенкової. Отже, наступність, подолання, мінімізація освітніх втрат, тривалий період узагальнення і систематизації вивченого на попередньому етапі навчання, календарне планування, математика 5 клас за підручником Скворцової. Зверніть, будь ласка, увагу, 30 уроків на перший розділ узагальнення і систематизація вивченого в початковій школі. Це майже 1,5 місяці адаптаційного періоду. Ну, давайте ми з вами розглянемо, яким чином можна реалізувати наступність у широкому контексті, врахування досвіду математичної діяльності, набутого на попередньому етапі, тобто в початковій школі. На платформі Easy можна завантажити підручник математики в електронному вигляді. Зараз ми це зробимо, відкриємо цей підручник і переглянемо, власне кажучи, перший розділ «Узагальнення і систематизація вивченого в початковій школі». Дивіться, будь ласка, нумерація чисел в межах мільйона, а ми будемо вивчати нумерацію чисел в межах трильйона. Арифметичні дії додавання і віднімання, прийоми додавання і віднімання. Звичайно, це є все гарним підґрунтям для наступного вивчення математики в п'ятому класі. Не треба вивчати одне й те саме, те, що вивчалося в початковій школі, як новий зміст. Треба розширювати, поглиблювати. Задачі, які містять однакову величину, ділення з остачею, все це питання, письмові прийоми, додавання, віднімання, множення і ділення, задачі на спільну роботу, все це вивчалося в початковій школі.
і має бути гарним підґрунтям для наступного вивчення математики. Розв'язування рівнянь і нерівностей. До нерівностей ми в початковій школі добирали кілька розв'язків. Задачі на одночасний рух двох тіл в різних напрямках було предметом вивчення в початковій школі. Прирістом компетентності в цій темі є розгляд задач на рух в одному напрямку, навздогін та з відставанням. Зазначу, що раніше ці задачі були в державному стандарті початкової школи, але з 2011 року вони вилучені. Геометричний зміст так само узагальнюємо і систематизуємо на початку навчального року і завершується цей розділ навчальним проєктом. За цим QR-кодом ви можете потрапити на платформу Easy і завантажити цей матеріал. Крім того, на платформі Easy є методична підтримка. Якщо ви зареєструєтесь, то вам відкриється і календарне планування, і є відеоконспекти до уроків. Фактично, ви бачили, до кожного блоку уроків
Вітаю.
є детальні рекомендації,
23 від 23 відняти 4 буде 14. Так само
навіть способи розв'язування окремих завдань. Тобто методична підтримка для вчителя досить така достатньо ґрунтовна. Крім того, на платформі Easy є додаток до підручника. Звичайно, що реалізуючи диференційований підхід, дотримуючись безперервного повторення, треба дитині дати достатню кількість тренувальних вправ. І отже, можна переглянути і використовувати додаток до підручника. І дуже важливим, дуже корисним для дітей цифрового покоління є, власне кажучи, електронний підручник на платформі Easy. Фактично, це інтерактивні вправи до всіх розділів, до всіх уроків підручника, ви бачите, 5 класу. Кожний урок починається з мотивації, є розминка, завдання електронного підручника повною мірою відповідають змісту уроку паперового підручника. Крім того, фактично, якщо користуватися цим електронним підручником, розробляти інтерактивні вправи у всіляких шаблонах Learning Apps, Live Worksheets, Visa.me і таке інше, немає сенсу, тому що всі шаблони перетягування, з'єднання, малювання і таке інше, все представлено в електронному підручнику. Будь ласка, користуйтеся, сподіваюся, що вам сподобається цей електронний додаток. Тим більш враховуючи особливості сучасних дітей, які перебувають одночасно в віртуальному світі і у фізичному світі. Крім того, ви бачите, тут є ще і навчальні проекти, які не помістилися у паперовий підручник.
Шаблон і рекомендації для здійснення навчального проєкту. Це кінець першого розділу, власне кажучи, рекорди України. Ну і далі, говорячи про реалізацію наступності, перейдемо до розгляду реалізації наступності у вузькому контексті. А саме на цьому це є родзинка підручника «Математика 5 клас», ну і взагалі всієї лінійки підручників для початкової школи, це побудова методики ведення нового матеріалу через зміни у відомому і дослідження впливу цих змін на спосіб міркування. Таким чином, якщо ми якісно проведемо узагальнення і систематизацію вивченого на початку навчального року, це створить надійне підґрунтя для наступного просування дитини, а саме розширення поняття, перенесення способу дії і таке інше. Наприклад, ви бачили, що ми на початку навчального року узагальнюємо, систематизуємо нумерацію чисел в межах мільйону, те, що було вивчено в початковій школі. А змістом навчання 5 класу є нумерація чисел в межах трильйона. Фактично ми розширюємо знання дітей, розширюємо множину чисел, а, власне кажучи, всі теоретичні засади і читання багатоцифрових чисел, як вони читали в початковій школі, але ми робимо апгрейд цього алгоритму, і всі інші поняття просто ми розширюємо. Аналогічно арифметичні дії додавання і віднімання. Вони були вивчені в початковій школі. Способи додавання, віднімання, множення і ділення. В п'ятому класі, звичайно, спираючись на це, ми будемо виконувати ці самі арифметичні дії, але з числами в межах трильйону. І немає сенсу двічі вивчати одне те саме. Треба спиратися на досвід дітей, розширювати його і поглиблювати. Аналогічна ситуація для 6 класу підручники Скворцової Недялкової. Так само тривалий період узагальнення і систематизації вивченого на попередньому етапі навчання. І як ви бачите, на це відводиться 20 уроків. І, звичайно, ви бачите, що ми узагальнюємо, систематизуємо знання про числа, але це вже будуть, зараз ми переглянемо на платформі Easy сам підручник, він представлений в електронному вигляді, і реалізуючи наступність у широкому контексті, враховуючи досвід, здобутий в п'ятому класі, ми бачимо, що фактично теми повторюються, але якщо ми узагальнюємо поняття числа, то це вже буде не лише натуральні числа, розширена множина натуральних чисел з нулем, а це будуть і звичайні дроби вже, і десяткові дроби вже. Тобто зовсім на іншому рівні відбувається узагальнення і систематизація. Ну, давайте ми переглянемо сторінки підручника стосовно першого розділу узагальнення систематизації, як ви бачите, що тут вже і, як я сказала, всі натуральні числа, 0 і дробові числа. Узагальнюємо, систематизуємо знання про арифметичні дії, так само у розширеній множині натуральних чисел, дробових чисел, ну, звичайних і десяткових дробів. Звичайно, що ми тут будемо і узагальнювати, систематизувати алгебраїчний матеріал, і знання про величини, залежності величин. І все це створить надійне підґрунтя для вивчення наступного змісту. Середнє арифметичне, відсотки, будемо розв'язувати задачі з відсотками. Звичайно, таким чином ми зводимо знання, одержані дітьми на попередньому етапі, у систему. Так, будуть повторюватися ще, так би мовити, матеріал і за початкову школу, це задачний матеріал, тому що приріст задачного матеріалу не дуже значний в п'ятому класі. Фактично, ну, задачі на відсотки, задачі на середнє арифметичне. Узагальнюємо, систематизуємо геометричний матеріал, знання з геометрії. Ми в п'ятому класі вчилися вимірювати кути, класифікувати кути за градусною мірою, площа та об'єм. Ну і завершується це все навчальним проєктом «Поглиначі часу». Ну і давайте ми розглянемо платформу Easy, методичну підтримку. Ще раз наголошую, якщо ви зареєструєтесь, то ви одержите можливість і доступ до календарного тематичного планування, і до, ось ми його завантажили, можна просто роздрукувати і поставити свої дати, можна відкрити відеоконспекти уроків, а знову ж таки ці відеоконспекти до кожного уроку 6 класу відеопояснення. Ну і, власне кажучи, ось ми відкриваємо їх, і ми з Катериною Василівною дуже докладно, майже по кожному завданню, по кожній методичній ідеї зведення нового змісту ми даємо пояснення. Ну і що стосується електронного підручника, то так само, як в п'ятому класі, тут можна завантажити, ну, фактично до кожного уроку є інтерактивні вправи, знову ж таки є мотивація, є розминка, є перевіряємо свої досягнення, підсумок уроку, є можливість, дітям дуже цікаво виконання інтерактивних вправ.
Отже, ви бачите, навіть є навчальний проєкт, і до нього так само є структура цього проєкту і рекомендації з його виконання. Крім того, ще є додаткові вправи до підручника. Ну, наприклад, зараз ми щось відкриємо і подивимося. Наприклад, узагальнюємо знання про кути. Вступ до уроку, розминка, усне опитування і багато інтерактивних вправ, які імітують, так би мовити, вимірювання кутів. Крім того, побудова кутів, ви бачите, алгоритми пригадуємо і шаблони різні. Ви бачите, що можна три однотипові завдання, два однотипові завдання, два завдання – це містить подібні завдання. Ну і що ще цікаво, те, що ну, передусім це різноманітні шаблони, різноманітні вправи, які доповнюють підручник паперовий, і є підсумок уроку, і є якісь певні цікавинки, які пропонуються на даному уроці. Ну і я вам дякую за увагу. Я сподіваюся на нашу з вами співпрацю і сподіваюся на те, що наш навчально-методичний комплект, він допоможе вам досягти гарних результатів навчання учнів математики. Ну і створити, безумовно, гарне підґрунтя, якісне підґрунтя для наступного вивчення математики вже у другому циклі базової освіти. Я вам дякую за увагу і бажаю всього найкращого. І якнайскоріше нашій країні перемоги і всім нам миру. Дякую за увагу.